Та, вітаю, колеги. Перш ніж ми розпочнемо, я е, хочу звернути увагу, особливо членів постійної комісії, що відповідно до закону України від двадцять другого лютого двадцять четвертого року номер тридцять п'ять дев'яносто з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Відеозапис ведеться зразу після включення онлайн-посилання на Zoom. Тож ми ведемо трансляцію. Я вас попередила і, колеги, якщо у нас є кворум, а кворум є, присутні Штифуса Наталія Богданівна, Крулько Василь Іванович, Юрик Василь Васильович, Гуледза Юрій Дмитрович, Левида Олександр Олександрович, Павло Володимир Георгійович, Рівіс Михайло Михайлович і
І підключається, мабуть,
а, а підключився Білецький Мирослав Золтанович.
і Мирослав Степанович.
Вітаю всіх присутніх, тож можемо, та вітаю також голову обласної ради Роман Сарай присутній, присутній керівник апарат обласної ради і директор департаменту фінансів Лазар Петро Данилович, заступник. Так, вітаю. Колеги, план проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Отже, на порядку денному у нас внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням обласної ради від дванадцятого дванадцятого двадцять третього про обласний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отримали, так, матеріали отримали на електронну адресу кожен член постійної комісії в апараті і також в спільній групі. Так, тому ви можете відкрити матеріали, і якщо нема заперечень, то у нас, власне, тільки одне оце питання щодо внесення змін. Ставлю на голосування, якщо немає заперечень, затвердити такий порядок денний. Колеги, голосуємо. Хто підтримує? Підтримали одноголосно. Тож, тож можемо рухатися далі. Отже, про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Було кілька розпоряджень голови військової адміністрації, виконуючого обов'язки військової адмі... голови військової адміністрації Петро Данилович. Прошу, інформуйте присутніх членів постійної комісії.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Обласна військова адміністрація листом звернулася до постійної комісії з питань бюджету щодо погодження кількох розпоряджень, які приймалися від попереднього пленарного засідання і не розглядались бюджетної комісії, а також щодо розподілу перевиконання по дохідній частині обласного бюджету, яке ми мали на перше вересня поточного року. Тож, конкретніше, розпорядження голови військової адміністрації від восьмого серпня цього року. Цим розпорядженням було зроблено перерозподіл коштів по ряду розпорядників коштів, також розподілено витрати на Департамент соціального захисту по програмі ветеранській, де ми щомісячно практично виділяємо кошти на матеріальні допомоги сім'ям, членам сімей загиблих тощо. Також ми цим розпорядженням узаконили субвенції, які ми отримали з інших бюджетів на фінансування таких загальнообласних програм. Зокрема, це ветеранський простір вдома, співфінансування по інших програмах, по розпорядниках є визначено, які в таблиці. Розпорядженням голови військової адміністрації від дев'ятнадцятого серпня ми отримали додатковий фінансовий ресурс з державного бюджету. Зокрема, це була дота, додаткова дотація на відшкодування комунальних послуг за проживання на внутрішньопереміщених осіб у комунальних закладах. Цю дотацію ми розподілили між головними розпорядниками коштів обласного бюджету і по територіальних громадах. Розрахунки подавали всі громади, де такі внутрішньопереміщені особи проживали. Слава Богу, що і надалі ці, це відшкодування ми отримуємо з державного бюджету, тобто ми не тратимо кошти обласного бюджету на ці питання. Крім цього, здійснено розподіл між обласними закладами освіти і загальноосвітніми закладами територіальних громад субвенцій по новій українській школі в сумі шістдесят дев'ять мільйонів триста вісімдесят три тисячі. Цей розподіл здійснював департамент освіти по формулі, яку затвердив Міністерство освіти.
Окрім цього, ми отримали субвенції з бюджетів територіальних громад для обласного комунального закладу «Ветеранський простір дома» мільйон двісті тридцять п'ять тисяч, це чотири громади: Кам'янська, Кольчинська, Вишківська, Сурківська. Також ми отримали ряд інших субвенцій, зокрема на облаштування містечка модульного типу Холмківська сільська територіальна громада, по альтернативних джерелах енергозабезпечення, по ситуаційному центру. Не буду по кожній строці детально говорити, оскільки в матеріалах ваших додатку номер один всі ці суми відображені. Також, знову ж таки, ми здійснили розподіл дотації з державного бюджету, про що я говорив, по відшкодуванню комунальне, відшкодуванню комунальних послуг по закладах комунальної власності. І е, здійснено перерозподіл е, в межах виділених асигнувань по розпорядниках коштів згідно їхніх запитів. Е, стосовно е, розпорядження, проекту розпорядження, яке е, сьогодні актуальне і розглядалося пропозиції по розподілу вільних залишків, хочу наголосити, що е, в керівництво обласної військової адміністрації кожен розпорядник коштів, котрий е, просив виділення додаткових грошей, було заслухано кожного розпорядника коштів. І в межах того ресурсу, який у нас був, сорок два мільйони шістсот, ми е, самі нагальні видатки передбачаємо в цьому проєкті. І сформовано також ще додатковий якби запит до кінця року, які самі нагальні витрати необхідно профінансувати з обласного бюджету. Теж цей перелік у нас є. У першу чергу ми закривали питання по енергоносіях, зокрема по закладам охорони здоров'я, у зв'язку з зростанням цін і десь, скажімо, в деяких закладах встановлювалося затратно енергозатратні обладнання, де треба було більше кіловат споживати, то ми додаємо гроші на відшкодування витрат по електроенергії. Також По оплаті праці для нашої комунального, комунального закладу гаражу обласної ради і обласної адміністрації, ряд витрат по департаменту освіти, зокрема по проведенню навчально-тренувальних зборів спортсменів, також по програмі відшкодування харчування внутрішньо переміщеним особам. Невеличкі суми, але для того, щоб можна, ну, до кінця року ми були спокійні по цих закладах, по цих витратах, ми ці кошти виділяємо. По департаменту охорони здоров'я хотів наголосити, що ми продовжуємо три об'єкти, які є в обласній лікарні. Фінансування перше ми здійснювали у першому півріччі і тепер з метою завершення, скажімо, підготовки приміщення під розміщення М Р Т, яке отримаємо за грантові кошти, ми довиділяємо ще туди три мільйони гривень і надіємося, що і десь в найближчі місяці ми завершимо ці роботи і дофінансуємо ще цей об'єкт. Також по двох ліфтах, які встановлюються в різних відділеннях цього закладу, теж ми довиділяємо кошти. Думаю, сьогодні актуально і потрібно, потрібно довести до вашого відома, сказати, що ми виділяємо півтора, трошки більше півтора мільйони гривень на регіональну програму протиепідемічних заходів та боротьби з інфекційними хворобами. Ці кошти йдуть в цій програмі в інфекційну обласну лікарню для забезпечення лабораторії витратними матеріалами, пов'язані з діагностикою гепатиту А. Якраз перед цією перед, засід, перед нашим засіданням проводилася комісія Т П Т Н С, де, ну, крім питання по коштах, обговорювалося, як
Пилипці діти захворіли.
Що є потреба?
Прошу.
ну, ну не тільки, не тільки там же ж у нас і є, і є вже в самій, в самій обласній лікарні вже є хворі, яких
В Пил- в Пилипці захворіли діти на гепатит А.
Сам да.
потрібно лікувати. Так. Так, по енергоносія я сказав, по чому я сказав, по департаменту соціального захисту е, кілька установ у нас, особливо е, Мукачівський психоневрологічний інтернат, до котрого доєднаний е, Вільшанське відділення, яке не мало коштів на виплату заробітної плати та на утримання. Ми довиділяємо трошки більше як три мільйони гривень для того, щоб вони могли і далі функціонувати. Це відділення Перевезено також підопічних із Харківщини, тому є нагальна потреба в довиділенні туди коштів. Так, по е, охороні здоров'я я не е, доповів вам про е, виділення грошей для завершення ліквідації по обласній стоматполіклініці шість мільйонів вісімсот шістдесят гривень і обласний госпіталь ветеранів війни теж з метою е, розрахунку працівників у зв'язку з приєднанням їх до обласної клінічної лікарні один мільйон вісімсот тридцять сім тисяч гривень. Стосовно інших видатків, хотів би наголосити, що ми розподіляємо три мільйони двісті тисяч гривень екологічних коштів по програмі е, охорони навколишнього природного середовища. Розподіл робив департамент екології і по двісті-чотириста тисяч гривень, в залежності від величини громади, і кошти будуть спрямовані на заходи по збору твердих побутових відходів в населених пунктах. Так, по департаменту е, інфраструктури виділяємо е, кошти для виплати заробітної плати та інших захищених статей по е, держав, по підприємству, по нашому аеропорту. Е, також е, надію, що ми е, завершимо передачу цього об'єкту і вже з обласного бюджету ми будемо виділяти кошти, але наразі, напевно, цієї суми недостатньо, тому ми тримаємо на контролі це питання з тим, щоб не було у нас потім судових справ і так далі. Так, мабуть, я сказав все.
Ну, власне, у всіх, у, у всіх є матеріали відкриті, якщо є запитання, особливо по тому проекту, саме це проект рішення,
Так, так, так.
розпорядження. Колеги, є зауваження, запитання? Немає. Роман Дмитрович? Якщо, якщо немає, ну, власне, ми вже всі вивчили матеріали, тому так би розуміємо. Але ці розпорядження, які вже були підписані, то це комісія там, ну, розглядає, да, і для, до відома.
Ну, якби для, для, для відома, для...
Проект розпорядження, який сьогодні розглядаємо, та Розпорядження немає, а ми тоді ознайомлені, можемо підтримати.
Ну, але ви ознайомлені його, напевно, якби погоджуєте, підтримуєте.
Тоді, тоді, якщо немає, немає заперечень, то ставлю на голосування е, про, під, про, про питання про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням обласної ради від дванадцятого двадцять третього про обласний бюджет на двадцять четвертий рік, е, про те, що комісія проінформована, ознайомилася з матеріалами і підтримує даний розподіл. Колеги, прошу голосувати. Отже, оскільки зазначено, що має бути поіменне озвучення голосуючих, підтримали, підтримали рішення Штефуца Наталія Богданівна, Крулько Василь Іванович, Юрик Василь Васильович, Білецький Мирослав Золтанович, Гуледза Юрій Дмитрович, Ледида Олександр Олександрович, Павло Володимир Дьордьович, Рівіс Михайло Михайлович.
Слухаю.
Так, рішення прийнято. Дякую. Якщо немає ні у кого ніяких заперечень, та, то тоді завершуємо комісію.
Нема. Та наступний там інвалід.
Дякую, колеги, що долучилися.
Надаю.
Маю оголошення, сесія
Голосували.
буде відбудеться двадцять шостого вересня.
Тільки що ви голосували.
Попередньо, згідно плану графіку комісії, постійна комісія з питань бюджету відбудеться двадцять четвертого вересня о десятій годині.
Я скажу.
Запрошую взяти участь офлайн, онлайн. Онлайн ми вже попередили, та, так само ведеться відеозапис. Тож дякую вам за роботу. До зустрічі.